Наша організація почала працювати в цьому році, і можна сказати, що стартовим днем можна назвати 25 серпня. До роботи стали волонтери. На сьогодні у нас 5 осіб. Волонтери у нас лідери напрямів, тобто ми зараз навчаємось, а потім ми будемо навчати інших. І, сподіваємось, нашу організацію будемо розвивати. Тому, якщо по термінам зараз можна порахувати тільки місяць, то я можу і сказати про результати нашої роботи за цей перший місяць. Наше головне завдання – це допомога місцевій владі саме в гуманітарному напрямку роботи. Як цей напрямок роботи на сьогодні ми намагаємось розвивати? По-перше, створюємо на сьогодні банк одягу, це також є вид гуманітарної допомоги, тобто є потреба в теплих речах. У нас зараз для хлопчиків теплих речей, наприклад, для підлітків, небагато. Ці речі для банку одягу надають люди, які мають таку можливість. Речі, звичайно, повинні бути чистими і речі такі, щоб можна було все ж таки їх носити. Але банк одягу сьогодні у нас також на етапі становлення. Щоб він працював, треба зараз обладнати приміщення, і ми над цим працюємо. Банк одягу – це частина натуральної допомоги, яку можна надати населенню, ось взаємодіючи саме з Товариством Червоного Хреста. Ці речі можна переносити за адресою Шостка, вулиця Горького, 4А. Плануємо невеличкі, але у нас буде прокат реабілітаційного обладнання і також залучили до роботи волонтера-психолога. Спочатку, звичайно, ми хотіли б залучити дітей внутрішньо переміщених осіб. Саме з цією категорією найуразливіших громадян ми почали роботу. Але, звичайно, психолог-волонтер, який вже у нас працює, це не штатний, це волонтер за покликом душі. Його робота буде спрямована і на допомогу дорослим. Тому що ми знаємо, що в тій ситуації, в якій знаходимося зараз всі ми, в умовах військового стану, звичайно, така потреба виникає у дуже багатьох людей. Але це плани на майбутнє. Сподіваємось розвиватись в цьому напрямку, щоб і гуманітарна, і соціальна допомога населенню відбувалась за рахунок нашої роботи. Гуманітарна допомога є в кількох, скажімо так, наборах. Це можуть бути набори харчові і набори гігієнічні. Наразі харчових наборів їх небагато, тому ми будемо видавати гігієнічні набори, їх будуть нам Доставляти, і ми будемо розподіляти для мешканців нашої громади і Шосткинського району. Формування відбувається не з нашою участю, але наша участь в тому, щоб ми за списками, які формуються відповідно до бази, база вже створена, вона створена за допомогою онлайн-форми. На сьогодні реєстрація тимчасово припинена, тому що майже 4 тисячі особи у нас вже зареєстровано, і тому потрібно попрацювати з цими громадянами і надати їм відповідну гуманітарну допомогу. Ми телефонуємо напередодні і призначаємо день і час, коли є можливість видати гуманітарну допомогу. Наразі зараз відбувається у нас і видача гуманітарної допомоги, але за також попередніми дзвінками, які ми зробили вчора, надаємо ми гуманітарну допомогу для ветеранів місцевих організацій. Загалом у нас за списками ми видамо 120 наборів. А якщо вже говорити про гуманітарну допомогу, яку ми видали на минулому тижні, то це була гуманітарна допомога для родин внутрішньо переміщених осіб і багатодітних родин. Починаємо з тих, де родини найбільше.
Треба допомагати один одному. Зараз в такий важкий час це необхідно. Я по освіті фельдшер, я розумію, що я можу допомогти людям. Також я зараз навчаюсь на психологічному факультеті та можу дати їм також і психологічну підтримку.
Основні напрями допомоги, які надає Товариство Червоного Хреста України мешканцям Шосткинської громади, це в першу чергу є гуманітарна допомога, а також соціальна допомога в якості психологічної підтримки. Ну, хочемо зазначити, що залученням донорів займається Національний комітет Товариства Червоного Хреста. Донорами виступають в більшу чергу це міжнародні організації, а також наші національні організації. Ну і в такий нелегкий для всіх наш час це є вкрай необхідна, дуже потрібна допомога. Ми дуже вдячні Товариству Червоного Хреста.